Доброго ранку, любі мої малята! Сьогодні до нас у групу завітала лялька.
Пропоную уважно її розглянути та відповісти на запитання.
Скажіть мені, будь ласка, це лялька хлопчик чи дівчинка? Так. Вона велика чи маленька? Вірно. Лялька одягнута в спідничку чи в штанці? Правильно. У неї волосся довге чи коротке? Так. А чи подобається вам лялька? Молодці! Пропоную вам пограти в гру "Назви своє ім'я". У кожного із нас, малята, є ім'я.
Назвіть по черзі свої імена.
Молодці!
У ляльки також є ім'я. Її звуть Тетянка.
Як звуть ляльку? Вірно. Пропоную вам пограти ще в гру
Привітаємося з лялькою Тетянкою.
Кожна дитинка має сказати лагідно слова привітання. Доброго дня, Тетянко! Тож, давайте почнемо. Які ви розумнички! Пропоную вам послухати вірш Марії Познанської "Здрастуй, хлопчику маленький".
Здрастуй, хлопчику маленький, іди в кімнату, ручку дай, хоч у нас ти і новенький, не соромсь, за стіл сідай, будеш снідати із нами. Ось оладки, ось де чай. Плачеш, хочеться до мами? Ой, не треба, не скучай. В нас ведмедик є і м'ячик, коник он стоїть в кутку. Подивись, ніхто не плаче у дитячому садку.
Хлопчики та дівчатка, а скажіть мені, будь ласка, про кого розповідається у віршику? Так, а куди прийшов хлопчик? Молодці! Як діти зустрічали його, сердито чи привітно? Як вони привіталися з хлопчиком?
Правильно. А чи хороші дітки були в цьому садочку? Так. А які дітки у нас в групі? Мої ви розумнички. На цьому наше заняття закінчується. Я вам усім бажаю мирного неба, гарного настрою і чекаю вас на наступних з вами заняттях. А зараз давайте послухаємо пісеньку.
У садочку.
До побачення, любі малята! Бувайте!
Де живуть любов і ласка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А любов і ласка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А любов і ласка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. І любов, і ласка, і добро, і казка, у садочку, у садочку в нас вони живуть. І любов, і ласка, і добро, і казка, у садочку, у садочку в нас вони живуть.